Пані Інна у сфері екології працює вже п'ять років. Каже, за увесь цей час жодних конфліктів із керівництвом не мала до приходу на посаду нового начальника.
Рыбенчук, при- пришедший на э, свою должность, э, постоянно оказывал давление на меня, унижал, оскорблял, угрожал э, звільненням.
Далі більше. Жінка каже, дізналася, що таке справжній гнів начальника після того, як начебто зробила невигідний шефу експертний висновок про спорудження нафтової свердловини.
Это влекло к тому, что я должна была выдать этому предприятию негативный висновок, э, негативное заключение, да. Вот, то есть, э, как я потом поняла, что целью его вот всей деятельности являлось то, чтобы не выдать этому предприятию положительный висновок.
Після розбору польотів жінка загриміла до лікарні прямо із кабінету директора. Гіпертонічний криз. Чиновник же, у свою чергу, від усіх звинувачень відхрещується.
Відносно мене зараз проводиться службове розслідування. По результатах службового розслідування я готовий буду з вами спілкуватися. То, що нецензурні слова вживалися і це не відповідає дійсності, я спілкувався з нею у присутності своїх заступників, тобто це не відповідає дійсності.
Проте колеги пані Інни кажуть, проблем в департаменті й без того вистачає. Приміром, розлив отрутохімікатів на вулицях Шостки, дохла риба у Сумському морі та фекалії у Пслі, схоже, нікого з керівництва не турбують. За скандалами проблем екологічних не помічають.
Причина: не можуть знайти кошти для нашої лабораторії. Ну, є Державна екологічна інспекція, не можуть сертифікувати її. І цей Рибенчук, якщо ти не можеш знайти кошти, чому звертається Державна екологічна інспекція до нашого департаменту, будь ласка, винесіть питання на обласну раду, щоб виділили кошти. Юридичні колізії, тому що департамент змінив назву.
Наразі ж за зверненням пані Інни триває службове розслідування. Про його перебіг дивіться в наступних випусках новин. Юлія Настенко, Олександр Білявський та Олександр Сокол. Новини С Т С.
Беспочвенное совершенно. Вот.